Сьогодні ми проводимо такий прес-брифінг, аби розказати вам про новий проєкт, який розпочинає свою роботу. Міністерство внутрішніх справ України оголошує про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити їхні сили під час майбутнього наступу. І це дуже важливо.
Розпочали в ГУНП Івано-Франківської області рекрутингову роботу щодо заняття вакантних посад серед середнього та молодшого складу поліції Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Я хочу коротко зупинитися щодо саме формування цієї бригади та їх основних структурі та основних завдань. Департамент поліції особливого призначення – це об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють», створена як новий окремий міжрегіональний підрозділ Національної поліції з урахуванням сьогодення в період воєнного стану для участі у відсічі та стримування збройної агресії проти України. Тобто об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та мотивовані воїни, готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах. У складі бригади створюється, буде входити два штурмових полки «Сафарі» та «Цунамі». Це саме ці полки, які війдуть в цю бригаду «Лють», вже несуть службу, приймають участь у бойових діях і забезпечують як збройну відсіч агресора, так і правопорядок на деокупованих територіях. Туди також буде входити і батальйон особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Губанова, артилерійський полк, рота спеціальних операцій. У їхньому арсеналі буде знаходитися відповідна бронетехніка, БТРи та інші транспортні засоби, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Осіб, які війдуть до складу об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», буде забезпечено. Це заробітна плата від 25 тисяч гривень. Додаткові виплати залежно від умови служби. Це 30 тисяч відповідної надбавки та 70 тисяч гривнів в разі проведення участі у бойових діях та, відповідно, відрядження. <clears throat> Безоплатної медичної допомоги, санаторно-курортним лікуванням. Також буде надано можливість отримати бажаючим, які пройдуть відбір у цей підрозділ, буде надано можливість отримати освіту у відомчих вищих навчальних закладах під час служби безкоштовно або ж пільгово. Крім того, право на отримання житла за рахунок держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги після отримання статусу учасника бойових дій.
Також я коротко хотів би зупинитися на основних завданнях цього підрозділу. Це саме участь у відсічі та стримуванні збройної агресії проти України, у взаємодії з військовими частинами Збройних сил України та іншими складовими сил оборони та безпеки, проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів, організація та здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки, виконання завдань територіальної оборони, розмінування території в разі необхідності, виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних сил і незаконних збройних формувань противника, проведення аеророзвідки та вогневого ураження противника на території окупованих населених пунктів, виявлення позицій ворога, знищення військової техніки та живої сили противника, проведення стабілізаційних та пошукових фільтраційних заходів на звільнених територіях. За рішенням керівництва Національної поліції України сили та засоби підрозділу можуть також залучатись до виконання інших невідкладних завдань під час воєнних бойових дій, передбачених законодавством України. Рекрутингова кампанія буде проводитись і розпочата у семи ЦНАПах на території області. Це місто Івано-Франківськ, Бурштин, Коломия, Калуш, Надвірна, Верховина та місто Косів.
Ми завжди стояли поруч з поліцейськими, з прикордонниками, збройними силами. І зараз в рамках кампанії «Гвардія наступу» ми поруч з усіма силами. Просимо долучатися до нашої команди.